Відеоогляд. Об'єднана Єкатеринка. Санвузол. Площа цієї квартири близько ста квадратів. Такий коридор. Квартира має два поверхи. Це другий поверх, спальня кімната та ще одна окрема кімната. Продовження відео Єкатерининки. Це перший поверх. Стан під ремонт. На другому повністю зроблений, а перший поверх треба робити. Квартири об'єднані в одну. Хто забажає, їх можна розділити. Ось такий стан. Так виглядає стан першого поверху, який під ремонт. Частково зроблені сходи на другий поверх і другий поверх уже з ремонтом. Вікна замінені. На другому, на першому треба ставити. Так виглядає наша квартира Єкатерининка. Ось такий гарненький дворик. Тут можна ставити машину, можна навіть дві. І ось такий ще мангальчик є. Зона барбекю. Подвір'я достатньо просторе, можна гуляти діткам. Двір закритий, зайвих посторонніх людей нікого немає.